Ролик знятий для каналу Exist.ua. В інтернет-магазині Exist.ua була куплена ось така прокладочка. Має прокладочка ось такі номерки. Прокладка для насоса паливного. Має такий вигляд в такому кульочку. Прокладка одноразова. Будемо замінювати на автомобілі Toyota Corolla Verso 2.2 дизель 2008 року виробництва. Для того, щоб нам добратися до паливного насоса, нам потрібно зняти ось це крісло, ми зняли. Потім прибираємо обшивку, підвертаємо ось цю кришечку, і ось тут у нас вся система. Розкручуємо 8 болтиків, знімаємо клему, знімаємо патрубки і витягуємо паливний насос. Виконуємо роботи. Так, витягли ми паливного насоса. Ось у нас тут стара резинка, це у нас нова. Витягуємо стару резинку, встановлюємо нову. Встановлюємо паливний насос на місце. Так, вкинули ми паливний насос у бак. Тепер будемо кріпити 6 болтиками. Момент затяжки 6 ном.
Так, виставили ми момент затяжки 6 ном, 8 болтиків з моментом затяжки 6 ном. Так, все затягнули. 8 болтиків з моментом затяжки 6 ном. Надіваємо патрубки в ці місця паливні, фіксуємо от такими фіксаторами і потім надіваємо клему. Так, зібрали ми паливний насос, затягнули 8 болтиків з моментом затяжки 6 ном, наділи патрубки, повстановлювали фіксатори і наділи клему. Наступним етапом закриваємо цю кришку зверху, встановлюємо сідушку, там болти зажимаються з моментом затяжки 40 ном. По книзі 37, ну можна до 40, нічого там страшного не буде, 40 зажимається і все. Все, заміну прокладки паливного насоса ми замінили. Дякую інтернет-магазину Exist.ua за доставку товару. Всіх цілую, люблю, бувайте!